Всім привіт! Сьогодні у нас буде закупка машин на 2000 коїнів. У мене так-то було 3000 коїнів, але я дуже давно собі хотів і нарешті купив ось цю машину. Не знаю, мені просто подобається там, де фари відкриваються. Прикольно. Перше я думав, що то казав Lamborghini, то Honda. Я потім поняв, що погано думав. І ми заходимо на світовий ринок. Побачите, отака от. А, Супра з форсаж у мене є. Ні, не хочу. Але хотів сьогодні купити машину на 300 сил. Бажано М-ки, Мерседеси або GTR R32, от я прям дуже хочу. З вінілом з форсажа на 300 сил. То прям моя мрія. А в мене є М5 на 300 сил, йой. А в мене є той Subaru. Той вініл дюпаний. Мого друга таких він. Call of Duty. Автобус з хромом. Пуста беха з 1000 коїнів. Її ціна мінімум. Яка то 500? То не п'ята серія. Яка п'ята серія? То п'ята. Її ціна, ну, 300 коїнів. Ну, на світовому ринку. Ладно, помилився, 400. За неї дати вона так то за справжні гроші і за коїни не купиш. М5, у мене є М5 на 300 золото, аж нам тільки лишні коїни. <gasps> На 300 сил. Купляємо. Давайте зразу подивимось. Ні, але прикольно. 300 сил, акула. То, що я давно хотів. Зараз. І ми погнали ще якусь тачечку собі купимо. Так сказати. Останню. Я тільки що GT 63 купив. Ще й шильдики там були просто ма. Чесно, радий, що я купив собі GT 63. Тепер зможу навіть на якійсь собі. Не знаю, може, навіть на якусь тачку, яку я давно хотів, вийду обміняти. У мене є М4, більше той вініл. Це якийсь взагалі вигаданий вініл з якогось 30-го століття. Ту панду взагалі там можна за 6 тисяч купити.
Якби був би вініл Хоніган, я би, певно, би купив. А так, ні. Мені не подобаються тачки з хромом. До речі, всі підписуйтесь на мене і на Матвія. Вам нажати одну кнопку, а нам з Матвієм дуже. Ну, ми <laughs> будемо дуже раді. Порш Крістіану Роналду на 300 сил. На жаль, ні. Ну, я не хочу. Ну, тим більше в мене є той Порш. А ні, нема. Ну, коротше, той Порш коштує мільйон. У мене є такий Марс з таким самісіньким вінілом. Така от башка. Прикольненька. А, то чит, все, то понятно, то чит. То мільйон процентів. Я такі чити бачив за 100 коїнів, продають їх ніхто не купляє. Ой, шкода, що не на 300 сил. Що я хочу именно з таким от вінілом. Именно такий, та. Шкода, що той. Але чесно, той вініл з форсажа. Коротше, він мені дуже подобається. Ой, тут теж вроді чи ні? Йой, не знаю навіть. Ладно, купляємо. А ну, така от тачка. І отакі ми машини купили на 2000 коїнів. І всім па-па.